Вона винна! Я не винна. Це помилка. Відпустіть мене, або я куплю весь ваш суд. За погрози суду додатково призначаємо тюремні роботи, мити підлоги і туалети. Ні. О, я це не одягну. Зачекайте. О. О. Я ношу браслети тільки із золота. Ага. Винна, винна, вона винна. Пані, зачекайте, ваші мільярди. Хто у нас тут наступна обвинувачена? Вона. І в чому вона звинувачується? Вона крала сміття. Що? Я думала, що він нікому не потрібен. Це ж сміття. Це міське сміття. І воно належить місту. Винна! У в'язницю її! До в'язниці? Так. Ура! У мене буде будинок, і мені буде де спати, а мене будуть годувати. Так. Ура! Дякую! Це найкращий день мого життя. Винна, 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 винна. Вона винна. Я скоро вже звідси вийду. Я провела у в'язниці вже півгодини. Мій час гроші. А? Сидіти будуть всі, так вирішив суд. Ага, але не поруч з цією бруднулею ж. Для мене повинні бути віп-умови. Взагалі-то цей бруд з найбагатшого району, де живуть одні мільйонери. Диви. Так, впізнаю свій район. Пахне дорогим стейком і сумочкою Дольче Габбана. <laughs> Саме так. Це найкращий бруд у місті. Так, тихо. Зараз потрібно здати відбитки пальців. Хто перша? Я! У мене вже брудні руки. О, чудово. Тепер ваша черга.
Так то краще. Незвично, але дуже стильно. Тепер фото. Фото? З таким світлом? Так, з таким світлом. На цей фотоапарат? На цей фотоапарат? Ви що, знущаєтеся? Ви що, знущаєтеся? А ти взагалі замовкни. Я ж вийду просто жахливо. Це в'язниця. Тут має бути жахливо. Тільки не мільйонерам. Швиденько, швиденько. Все доводитися брати в свої руки. Так, ти. Швиденько сюди. Дивимося прямо. А тепер у профіль. А тепер хочеться більше пристрасті. Очима, очима пограй. Так. Ой, вийшла інстаграмна картинка. Так, ти ж ув'язнена, а не я. Стань сюди. А ви ракурси запам'ятали? Якщо зробити негарно, я вас засажу. Покажіть, покажіть, покажіть. Недостатньо багато. Ей, бідна! Підкинь грошенят. О, о, о. Ну що там, що там, що там? Ну ось, зовсім інша річ. Яка розкіш, який шик. Ого, а мені можна теж такі фотки? Тільки не на мій фотоапарат. Він всіх робить багатшими. Так, втомився від вас. Так, швидко всі в тюрму. Ой, ну фотки взагалі розкішні вийшли. Випустіть мене! Я віддам 1% свого статку і куплю всю вашу в'язницю, якщо ви мене не випустите. Випустіть мене! О, ну що знову сталося? Я не можу жити в таких умовах. У мене маленьке ліжко, а ще туалет в спальні, а ще смердюча сусідка.
Я ніколи не жила в таких жахливих умовах. Це в'язниця. Тут має бути погано. І взагалі це покарання за ваш злочин. <gasps> Я не зможу жити в таких умовах ні секунди. Доведеться все брати в свої руки. Ну, що стоїмо? Слухаюсь. Що стоїш? За роботу? Непогано. А тепер. Так. За роботу.
Дякую, дякую вам.
Це не тобі, це на унітаз. А, ну так, звичайно. Який гарний туалет. Тільки не здумай користуватися цим туалетом. А мені що робити? У нас тільки один туалет, і ти його забрала. <laughs> А ти придумай що-небудь, кажуть, у бідних хороша уява. Точно! У мене ж фантазії на $1 мільйон. Вау! Це підійде. <laughs> Який жах! Чому це ліжко таке? Зробіть що-небудь.
Ах. Ну ось, зовсім інша справа. Тепер можна і відпочити. Ей! О, те, що треба. О.
<laughs> Хіба це картина? Ось картина. <laughs> Ідеально.
Ідеально.
Пані! Ви що тут наробили? У в'язниці має бути погано, а тут гарно. Геть звідси! Ви звільнені від цієї краси.
Ну, нарешті, так би відразу. Можна я залишуся?
Пані, поверніться до мене. О, а я залишуся тут.
Сподобалося наше відео? Тоді скоріш став лайк, підписуйся на канал і ділися ним з друзями. Ну а тоді бувай!